Якими викликами стикаються люди, які приїжджають з сіл у великі міста? Що це, окрім інфраструктури?
Я не відчувала впевненості в собі, що я можу бути тут потрібною, що я зможу інтегруватися в це суспільство, яке здавалося мені швидким, продвинутим, просунутим, так, сучасним, а я ще десь відставала в усіх речах, навіть зовнішньо, в одязі, в мові, в культурі. Так, у мене в селі, ну, не було там ні платівок, ні бібліотек, батьки не читали якусь там суперлітературу, ну, крім шкільної програми, що я проходила. А тут мені люди, які ходять в музеї, на виставки, вони здавались супер просунутими. І я вважала, що я, ну, не дотягую до цього рівня, і мені треба поки що відступити, наприклад.
Це при тому, що в селі ви жили нормально, оскільки заробляли постійно на бджолярстві.
Так, моя сім'я, ми класно жили. Ми їздили раз на рік на море, десь там в Крим, тато також з мамою любили восени нас повезти. Ми збирали з собою всю їжу, тормозки, бо в ресторани ми ніде не ходили, а качку запікали з дому, <laughs> якусь буженіну, картоплю, огірки, всю квашеніну везли з собою. Але в порівнянні з іншими жителями села ми все ж подорожували. Я думаю, це тому, що батьки, будучи молодими, будучи студентами, вони, тато, зокрема, він любив, він весь Радянський Союз об'їздив, спортсмен, обходив всі гори, такий турист був. І тому нашу сім'ю також трошечки вони підтримували в цьому.